Яке ваше життя було на Майдані?
У мене життя було спокійне, було просто не в душе, коли ходиш по автоматними очередями людей ранених виносиш.
А який був саме такий, ну, можливо, напружений момент, в якому ви брали участь, який ви спостерігали?
Коли був наступ з Інститутської.
Це останній наступ, коли Небесна Сотня загинула, так?
Да.
І ви там теж були, так?
Коли на руках виносиш ранених, коли на щиту тягнеш. І под автомат стріляють снайпера, ти йдеш то без каски, то таки в одному бронежилеті, що й то. Що Беркут оце отобрав, надів на себе бронежилет. У нас що було? Одна брусчатка і коктейлі Молотова.
Ну,
Получиш пулю, так пулю. Возьмеш ти кого-то уб'єш, це вже друге діло буде. Коли підпалили будинок профспілок, всі по других вже сотнях порозбігали. Хто офіцерський корпус, хто другі сотні різних городов.
бо зараз дивлюсь, і я, ну, не можу уявити, хто ти от в мирному житті.
Обычный слесарь сантехник.
Слесар сантехніка.
Тут у вас трофеї є.
Бывший.
Ну розкажіть нам, будь ласка, про оцей.
Вот это шлем з Беркута, з Інститутської. Потім этот шлем, коли надів на голову, як почали стріляти на живот. Видно.
Ото видно, да, там это.
Це коли були дії на Інститутській, так? Це саме тоді був вилучений цей шлем.
Зорвати з голови.
Вірите в те, що Україну можна будувати, і ми побудуємо?
Вірю, то, що президент втік з Росії, значить за собою, що то відчуває серйозні проблеми в його. Ну, є.